Всі аналізи в порядку, ти добре їси, нормально спиш, не стресуєш, але все одно відчуваєш, що в тебе нема того потоку енергії, ти все одно втомлена. І, Люба, це не лінь. Що тобі так, це не лінь і не гормони. Це означає, що ти просто проживаєш не своє життя. Ти живеш не в своїй енергії. І тут тіло замикає енергію через хронічну напругу. Твої емоції, контроль, вина та обов'язки висмоктують з тебе просто всі сили. Енергетичний застій та нутрієнтний дефіцит дають одне й те ж саме – відсутність ресурсу. Даю тобі три точки, через які йде витік твоєї енергії. Перша чакра – це страх. Ти не відчуваєш опори під собою. Третя чакра – ти перегораєш у контролі. Четверта чакра – ти забагато віддаєш, але не вмієш приймати. І саме мій підхід, мій метод формує таку систему, комплексний підхід для того, щоб це все стабілізувати. І це не тільки про медитацію, і це не тільки про харчування, це комплексний підхід, тому що це працює в комплексно і системно. Тому що енергія – це не абстракція, це біохімія, яка рухає нашими емоціями. На моїй авторській консультації «ЕНЕРГОТІЛО» я чітко покажу тобі, де в тебе застій енергії на тілесному рівні, фізичному чи на рівні чакр, не суттєво. А поки ти взагалі борешся зі своїми симптомами, твоє тіло просто в залі очікування чекає, коли ти зрозумієш, що вже повинна працювати над собою.